Козацька замість Козицького. Видозмінені таблички з назвою однієї з центральних вулиць міста цими вихідними привернули увагу багатьох городян. Хто в такий спосіб вирішив перейменувати вулицю, наразі невідомо. Між тим, вінницький історик Олександр Федоришин припускає, на цей крок анонімів спонукала саме постать Миколи Козицького. Каже, під час громадянської війни той був головою Подільського губернського революційного комітету. В історії нашого краю за його керування було проведено реєстрацію найзаможніших жителів та конфісковано їхнє майно на користь радянської влади.
Подгубревком опікувався за виконання політики воєнного комунізму. В собі це включало проведення грабіжницької продрозкладки, примусовим вилученням продуктів в селян, навколишніх сіл нашого міста, власне Подільської губернії. Це викликало шалений опір.
Позбавлятися комуністичного минулого, зокрема, що стосується пам'яті Козицького, почали у Вінниці під час Революції Гідності. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого у місті знесли іменне погруддя.
Торік проходив е, так званий антикомуністичний рейд. І бюст Козицького разом з бюстом ще одного вінницького більшовика е, Тарногородського був демонтований. Ну, відповідно, зник в невідомому напрямку.
Що ж до того, чи варто перейменовувати саму вулицю, думки городян різняться.
Ми козацька держава, а хто такий Козицький був, ми знаємо. Хай будуть козаки наші, Данила Нечая, Івана Богуна, козацька слава наша, нашої держави. Так що пора повертатись до <laughs> минулого.
Людям буде проблема, щоб переоформити, це ж все треба всі документи міняти. Так що проблема буде. Для чого його міняти?
За словами Олександра Федоришина, нині вивіски, які заклеєні стікерами, лише збиватимуть з пантелику перехожих.
У Вінниці вже існує вулиця Козацька. І провулок Козацький існує. І все це знаходиться в мікрорайоні Пирогово. А, скажімо так, ну, по меншій мірі, це вже величезна плутанина. Хоч і ще не юридична.
Між тим, питання змін назв багатьох вулиць є актуальним, говорить історик. От тільки потрібно підходити до цього комплексно та професійно. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.